Знаєте, спочатку Помпео о, доносив йому, як так би мовити, від себе, як радник, ну, багато йому радили ще до інавгурації Трампу. І е, що Помпео пропонував? Ну, і Вейс також пропонував, багато хто пропонував, але от е, саме Помпео говорив, що треба досягти миру через силу на умовах України. Чому? Тому що Україна жертва є цієї широкомасштабної агресії. Ну, Трамп, відповідно, відкинув і тому доручили Келлога. Келлог також цю формулу висловлював мир через, через силу, тому що Україна, як тоді вважалося, Україна не може виходити на переговори з слабкої позиції. Так, і звісно, що там передбачалось у випадку, якщо Росія не припини, не припинить наступ, так і бойові дії, тоді от така жорстка формула мала була застосована, коли для того, щоб підсилити Україну, тому що Путіна може зупинити тільки сила. Це всі добре знають. І от в такому випадку, якщо Путін не зупиниться, тоді Америка знову надає зброї, ще більше, ніж Байден надавав, так? І допомоги, і застосовує санкції проти Росії в сфері енергетики. Ну, це передбачалось і цим проектом Келлога. Там, звісно, територію входило, що територію України, Україна треба, має віддати, ту, яку Росія вже захопила на сході України, так і негайно провести вибори, і потім, значить, підписання Великої мирної угоди про завершення війни.